Григорій Савич Сковорода окреслив людину не як зовнішню плоть, а як думку. Не зовнішня плоть, але наша думка – то є головна наша людина. Слова великого українського філософа обґрунтовують філософське досконалення самої основи людини, її характеру, а виховання характеру людини – це поле гуманітарної, передусім філософської освіти. Сучасна освіта, яку отримує 21 століття, переживає кризу, пов'язану не з відсутністю наукового знання або засобів технічного забезпечення освіти і навіть не з браком кадрів системи освіти. Сучасна криза народної освіти пов'язана з браком виховання, зруйнуванням духовних цінностей, тиском матеріалістичної культури, вона втрачає свою гуманність, навіть сенс. Ниткою Аріадни, що виведе людство в цілому і Україну з лабіринту духовної кризи освіти сьогодні, є філософія. Філософія як наука, філософія як світогляд, як дисципліна, яка здатна забезпечити духовне та моральне виховання, привити відчуття гармонії, єдності та людяності. Від цих цінностей залежить якість життя сучасної молодої людини 21 століття. Ну що, ви все зрозуміли, про що я тільки-но вам розповіла? Чесно, я теж. Є над чим подумати, в цьому і суть філософії. З вами була Юлія Литвин. До зустрічі!